Друзі, вітання всім! Рівненський авторинок в кадрі. Сьогодні у нас загальний огляд автомобілів, які продаються на авторинку. Тому, друзі, буде цікаво. З вас лайк і підписочка на наш канал, хто ще не підписався, дивляться багато, підписок мало, друзі. Починаємо наш огляд. Почнемо з Т5. 9350, 7 рік, 1,9 дизель. Це у нас пасажир. Одеська реєстрація. Так він виглядає. Так. Кава тут продається, машина ні. Так, ми рухаємося далі. Бачимо Є-трон в кадрі. На жаль, він без інформації, тому знімати не будемо. Opel Astra. По інформації у нас 1,6 дизель, 2014 року, 7700. Ціна даного автомобіля. Кузов у нас універсал, рівненські номера. І у нас передні парктроніки, бачимо, такий доволі сімейний автомобіль за невеликі гроші. Доброго дня. Дозволили нам до салону заглянути. Бачимо, тут така мультимедіа. Не штатна, але дивиться непогано. Мультикермо, кліма. І також позаду теж є парктроніки. Кого зацікавило, друзі, телефонуйте. А ми, нагадую, можемо автомобіль для вас перевірити, так як ми займаємося автопідбором по всій Україні, друзі. Кому потрібно супровід по авторинку, нагадую, ми працюємо Луцьк, Рівне, Львів. Можемо допомогти підібрати. Також підберемо автомобіль під ключ і зробимо вам разовий огляд по всій Україні. Гольфік у нас є гольф, це у нас електричка. Бачимо свіжопригнаний, німецькі транзити, доволі непогана ще гума. І ґрунт, колір, друзі, напишіть в коментарях. Мені чесно подобається такий колір. Так, ну ми рухаємося далі. Opel Zafira у нас. В кадрі, інформацію собі нотуйте, телефонуйте продавцю, він вам більш детально розкаже. Це у нас семимісний автомобільчик, передні парктроніки, на задні теж є, так? Доброго дня. Задні парктроніки, автомобіль вже на рівненській реєстрації. Кого цікавить, телефонуйте. Ну а ми рухаємося далі, і в нас А7. Рестайлінгова, роздільні фари.
Номер телефончика є. Це в нас 2-літровий надійний двигун. Дістронік присутній, бачимо, автомобіль свіжо пригнаний. Літня гума. Так, нирнемо до салону. І в нас тут автомат, друзі. Надійна мокра шестиступенева DSG. Такий цікавий колір. Так, ще один представник ВАГ. Це у нас Golf 5, 1,6. Торг обмін. Можливо, хтось хоче помінятися. В хетчбекові VRS у нас Octavia. 9950. Доброго дня. 10 рік. 2-літровий дизель на DQ250 мокрій коробці. Бачимо, у нас внутрішня VRS теж, кермо, кліма, підігріви, все, що треба. На ці роки сюди поставили, друзі. Кузов у нас універсал. Позаду є партроніки. Антихром, бачимо значок. Чорні титани, зимова гума. Такий варіант. Так, ще рухаємося далі. От Audi стоїть. Це у нас А4 в B9 кузові. Хто впізнає, 17 рік, 2-літровий бензин. Пригнана вона з Америки. Затонована. Червоні супорта, оригінальні легкосплавні диски. Так, ну а ми рухаємося далі. Вистачає автомобілів. Бачимо живий ринок. Погода сьогодні, вночі дощ падав. Трохи люди приходили. Хтось щось дивиться. Ми сьогодні теж дивилися клієнту своїм автомобілі. На жаль, нічого немає. Поїдемо завтра в місто Луцьк. Так, це в нас Bose комплектація Renault Megane 3, хто впізнає. Hyundai Santa Fe, повний привід. Десятку такий, в принципі, надійний кросовер на надійному чотирьохступеневому автоматі. Бачимо, гума літня, на жаль, закритий. Клімат-контроль, мультикермо, круїз, все, що треба. Поставили в даний автомобільчик. Так, Renault Koleos. Рестайлінг у нас 17 рік.
Зняв вам інформацію. Друзі, можете нажати на паузу і собі детально прочитати. Ну, а ми рухаємося далі, тому що автомобілів на ринку, хоча навіть це Рівне, але все одно, як ви бачите, багато. Хочемо встигнути зняти для вас Ford Focus. На жаль, він без номера телефону, не знаю, чому не пишуть. Так, Octavia ще одна. Це у нас 1,8 бензин, універсал. Так, Hyundai Tucsonчик. Сьогодні, бачу, вже тестували, не пам'ятаю, цей чи інший. Робили тест-драйв. Доволі такі ліквідні автомобілі, часто ми їх дивимося. На свій бюджет, надійні, там двигуни бензинові, що дизельні. Renault Duster теж, в принципі, за свій бюджет. Простий надійний автомобіль, дешева в ремонті, дешево підвіска ходить. І головне, високий кліренс для наших доріг. Це те, що треба. Тим більше люди, які живуть в сільській місцевості, в лісистій, це актуально. Часто теж ми їх дивимося. Це у нас Nissan Kicks Plus. Знімемо інформацію. Так, Opel Astra. 18 рік. Nissan Qashqai досить теж популярний кросовер в Україні. 11 рік, 1,5, 9К, плюс 2 додаткових місця, 12700 ціна на старті. Автомобіль гарний колір має. Напишіть, друзі, подобається вам такі ручки, рейлінги, панорама. І ще й плюс 2 додаткових місця, не знаю, ну, в принципі, цікавий варіант. Не дешево, але хочу сказати зі своєї практики, завжди нормальні автомобілі вартують гроші. Доброго дня. Можна зняти, попросили зняти нас Кашкай. Ну а ми не відходимо від теми, друзі. Завжди стоять автомобілі гарні гроші. Де ціна низька, там є якийсь подвох. Ну, по-різному буває, можливо, хтось дуже хоче продати, але, як показує практика, в 99% там або пробіг, комплектація слабша, якийсь нюанс по кузову може бути, підкраси, ну от таке. Дешеві автомобілі Мають питання. Навіть і в Європі. Якщо взяти, там взяти того самого німця, він не продасть нормальний автомобіль за малі гроші. Так, Q5 у нас ще така от в кадрі. Зараз знімемо інформацію. 15 рік, 17 тисяч на старті. Так, такий жіночий Мерседес. 1,5 бензин. Житомирська реєстрація у нас. Кого зацікавив, друзі, телефонуйте. Ми, нагадуємо, можемо для вас його перевірити. 500 такий фіатик. Знімемо. 11 тисяч. 2,4 це в нас дизель, а, з бензин, вибачаюся, 17 рік. Такий високий кліренс теж має. Такі цікаві диски. Бачу, в Луцьку ми якось переглядали навіть одного до покупки, але правда був дизельний. Напишіть, можливо, хтось володів таким автомобілем, друзі, як вони ходять. Так, гольфік. Ну, досить популярні вони, що Рівне, що Луцьк. Так, B7. 9300, на жаль, без інформації. Audi A4. Двохлітровий дизель, 11 рік. Номер телефончика був, кузов у нас універсал. Ось такий чобіток продається бюджетний. Оригінальний, до речі, пасажир. 4850. Fiat Qubo, Fiorino, бензиновий. За до 5000 оригінальний пасажир, друзі. Так, 16950. Ще одна у нас Q5. Цікавий колір салону бачу. Конячний такий люблю, чесно. Напишіть в коментарях, чи вам подобається такий колір. Так, Ford C-Max, хто шукає собі в районі 5000, ще й з газом. Такий варіант. Так, Hyundai Tucson. Ще знімемо. Номер телефона є, ціни немає. Так, ще у нас такий Hyundai X35.
Да, поміняли ланцюг, замінили масла, фільтра.
Я кажу, подивіться, що ти рычаги прощав, я рычаги зробив.
Q5, бачимо, дивляться люди. Так, Соренто, такий масивний позашляховик на автоматі 13950. Цікавий салон, такий комбінована шкіра. Автомат, гідротрансформатор, клімат, навігація, зимова гума.
Що ти так все сіло?
Так, що у нас? Audi A4. По інформації побачили, друзі. А, закрита щось.
Ні, поїдемо в Хорватію.
Так, дозволили нам зняти, навіть попросили. Безкоштовна реклама. Так, бачимо, шкіра чорна, люк. Ну, доволі так гарно виглядає. Автомобіль клімат-контроль. В принципі, для Audi вони завжди гарна комплектація. Плюс-мінус. Такий варіант. Так, друзі, Фабія ще продається.
Там водителя щось
ІРС бачимо ще.
вибирали.
Так, BMW. Там, на жаль, 12 тисяч ціна і 11 рік. Немає номера телефона, тому ми не будемо знімати. Hyundai Santa Fe теж у нас без інформації. 8500 у нас джип. Це під роботу, я так зрозумів, бачимо, такі є пошкодження. Можливо, хтось займається рихтовкою, маляркою і може це зробити і ще щось заробить навіть на цьому. 308 Peugeot, 9100 ціна. Номер телефончика зняв для вас. Такий ще Hyundai. Бюджетний автомобіль. По інформації у нас. Підзнімемо. Так, ну а ми рухаємося далі. І в нас Сценік Кортеж. 8700, К9К двигун, 13-го року автомобіль, 170 заявленого. Це у нас рестайлінгова вже версія Volvo V50. Вибачаюсь, друзі, можливо, буде якість звуку не дуже, тому що дуже вітер сильний. Це у нас кузов універсал, такий цікавий колір. Мишка сіра. І київська реєстрація у нас. Так, в ліфтбекові дуже зараз шукаємо таку Октавію, правда, з рестайлінговими вже фарами. Їх мало в цьому кузові.
Так, пам'ятаю, приходив чоловік, просив зняти Т6. Бачимо свіжачок по номерах 17650. Номер телефону от нам показали. Бачимо, доволі ще непогана гума. Доброго дня. Механіка шестиступенева, кондиціонер є, автосвітло, передні підіймачі, електрорегулювання. Все, що треба під комерцію. Такий собі бусик знімемо. Бачите, як підготовлений автомобіль. Понятно, щось возили. Щось возили. Сліди експлуатації, звісно, в грузі будуть присутні. Автомобіль на кожен день під роботу. Те, що треба. Бачимо, X6 є, X5. На жаль, затоновано воно. Побачимо щось. Щось там трохи, можливо, і побачимо. Так, знімемо ще цей Hyundai Santa Fe. 12900. Це у нас рестова версія, 10 рік, 260 заявленого пробігу. Porsche, на жаль, без інформації. Nissan Qashqai. Рівненська реєстрація, 9300, 2-літровий газ, бензин, 11 рік. З панорамою на рівненській реєстрації. Так, Renault Megane. У нас в комплектації Bose, синій колір, 8500 ціна, 1,5 К9К, дизель, 12 рік. Можна з салону. А номер немає. Продиктуєте? Кажіть 0 099 184 36 71.
099 184 36 70.
На жаль, людина не записала, але продиктувала. Так, підігріви бачимо, круїз, механіка шестиступенева, навігація, безключовий. Ну, комплектація Bose, без панорами. Фаркоп є ще, бачимо, позаду партроніки. Такий варіант. Кого зацікавив, друзі, телефонуйте. А ми будемо рухатись далі. Дякую вам.
Так, теж Audi без номера. Так, і такий продають автомобіль. Це у нас реєстрація Польща. Знімемо ціну. Можливо, військові якісь будуть дивитися, шукають собі. В універсалі, до речі, возити навіть якісь вистачить. Так, Hyundai Tucson 7300. Автомат. Це в нас Picasso. Семимісний автомобіль, мінівен. Так, 3008. Цей автомат. 1,6 дизель, тут, нагадую, стоїть робот. Бачимо, розетка, схоже, пригнаний з скандинавських країн. Так, друзі, цікавий автомобіль, люблю Superb в такому кольорі. Кузов у нас універсал і комплектація у нас Laurin Klement. Двохлітровий, 18 рік, 17 800 ціна. Передні парктроніки, дістронік. Ну, Laurin Klement — це преміум комплектація. Так, знімемо ще от таку Audi. Це А4 Дорест. Бензинова, 6 рік на механіці. В принципі, за ці гроші комфорт буде відчутний, друзі, я вам скажу. Audi є Audi. Задні парктроніки присутні. Тут треба трохи доробити якусь решіточку. 4350 Вектра. Теж номер запав. Так, Volkswagen Touran. Рівненська реєстрація у нас, 13 рік. 10 900. Номер телефончика, друзі, записуйте. Заглянемо до салона. Закритий, на жаль. Відкрито. Так, мультикермо, механіка, шестиступенева навігація, підігріви, підіймачі передні. Задні теж бачимо є, а така алькантара комбінована з тканиною. Без люка.
Парктроніки, фаркоп присутній. Великий міський багажник. Сімейний автомобіль, кого цікавить. Друзі, номер телефончика був, дякуємо. Так, Nissan Leaf. Електричка. Досить популярний. Під таксі. 6300 ціна. 8500. У нас Renault Grand Scenic 11 року, 1,6 у нас дизельний цепний двигун. Комплектація у нас Bose. Такий варіант. Так, Ford Focus. На автоматі. Хто шукає собі бюджетне щось. Знаємо, нормальна ціна на автомат. Хоча б треба 9-10 мати. 6600 бензинова версія Форда. Так, Кона. У нас був окремий випуск по електричках. Можете, друзі, зайти на канал, подивитися. Там і Кони, і Ніро, і Іонік, і Зої, Ліфи, все є. 8300 К9К, Clio. 15 рік. Це у нас iX35 Hyundai. Двохлітровий дизель. 14650. Автомат у нас надійний тут, гідротрансформатор, шкіра, мультикермо, кліма, літня гума, фаркоп, позаду парктроніки, також присутня камера заднього огляду.
Слава Богу, слава Україні, свято.
9200 у нас пижик такий. 5008 на шкірі. Так, Nissan Juke, друзі, автомат. 1,6 тут на варіаторі. Так, вистачає, бачимо. Автомобілів, друзі, всі в відео не влізуть. Астри ще не було у нас. 5800. Ціна 10 рік. Kia Sportage 12900.
Ще один Сценік. 8650, 12 рік, 145 заявленого пробігу, такий цікавий колір, свіжопригнаний. Бачимо по номерах з Франції. Так, це у нас Renault Espace. Так, 15 рік, 1,6 дизель. 15 тисяч без 100 доларів ціна. Цікавий колір такий. Ще одна Ашка. Renault Laguna. Volvo V50. Шкода Octavia A5, Дорест 5200, 1,6, бензинова 5-го року. Volkswagen Туранчик, 9 рік, 1,9. Ціна. Такий варіант. На жаль, без інформації. Mercedes Citan. Номер не написала, на жаль. Так, ще одна Audi. Вже було на сьогодні кадрі. Це B9 кузов, А4, 17 тисяч. 9 тисяч, 3008. Т4 теж є. 5150. Passat B6. Менше, я бачу, вже їх женуть. Двохлітровий, 5700. Номер є. Кузов у нас універсал. Так, друзі, не забуваємо про підписочку на наш канал, ставте палець догори. Можливо, конструктивна критика. Пишіть в коментарі. Це допомагає більше просувати наші відео, більше глядачів побачить його. К9К, Renault Megane 4. Так, ще Superb знімемо, друзі. Тому не нагадую про перевірочку, якщо вам потрібно, ми можемо перевірити по всій Україні, допомогти підібрати на авторинку, підібрати автомобіль під ключ. Друзі, номер телефончика буде. Телефонуйте. Детально по цінах в нашому інстаграм-каналі. Буде в описі до цього відео. Всім гарного, мирного дня. Бережемося.